Чи можна поповнити державний бюджет та місцеві бюджети, не приймаючи непопулярних рішень, наприклад, таких як підвищення податків? Законотворці кажуть, що це реально. За яких умов і як саме можна змінити систему і звідки візьмуться додаткові кошти, будемо з'ясовувати далі. І з нами на зв'язку Галина Васильченко, народна депутатка України, та Сергій Трішкін, начальник фінансового відділу Сколівської міської ради. Вітаємо вас. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пані Галино, ви зареєстрували законопроект, яким поступово передається можливість громадам самим адмініструвати місцеві майнові податки. Так, далі ми детальніше пройдемося по цьому законопроектові, але основне питання таке: чому виникла така необхідність в такому законі?
Ну, насправді це питання дискутується вже протягом багатьох років, і ця ідея – це не просто законотворці собі взяли і придумали. Це е, абсолютно логічне продовження і завершення реформи децентралізації, а саме бюджетно-фінансової децентралізації. Я нагадаю, що ми за приклад брали за основу країни Польщі і Балтії, і країну таку як Польща та країни Балтії у реформі децентралізації. І, власне, там адміністрування місцевих майнових податків здійснюється самими громадами. Чому це важливо? У нас зараз відбувається так, що всі податки з нерухомості та земельний податок зараховуються в місцеві бюджети, але адмініструє, тобто збирає ці податки податкова і потім далі передає в громади. По суті, податкова такий собі посередник. Але податкова в першу чергу зацікавлена ефективно адмініструвати, тобто збирати ті податки, які є ключовими бюджетоутворюючими саме в державному бюджеті. Йдеться тут про Пе Де Ве, податок на доходи фізичних осіб, прибутковий податок у юридичних осіб. І от, власне, ці місцеві майнові податки, вони в загальній структурі складають десь лише шість відсотків. Відповідно, до них завжди руки доходять в останню чергу. А громади, в свою чергу, дуже зацікавлені ефективно адмініструвати ці податки, бо саме ці гроші йдуть у їхні громади, і вони можуть використовувати належним чином на, для того, щоб покращувати свої громади і надавати якісно і ефективно послуги в своїх громадах. Відповідно, там протягом минулого року ми разом з експертами, з представниками асоціацій провели дуже багато зустрічей. Я безпосередньо мала зустрічі у всіх громадах Львівського району, де самі представники громад, фінансових відділів громад розповідали про те, які зараз існують проблеми з адмініструванням цього податку. Я нагадаю, зокрема, громади не мають доступу до тих же ж баз даних. Податкова най- найчастіше сама просить, щоби представники громад розслали повідомлення про сплату податків серед своїх мешканців, надіслали всі ці повідомлення. І відповідно між деякими громадами та податковою є підписані меморандуми, вони в той чи інший спосіб намагаються якось покращити цю роботу і вже навіть станом на зараз роблять багато тієї роботи, яка їм не передбачена в повноваженнях, але вони зацікавлені і роблять. І, власне, цим законопроектом на першому етапі ми як мінімум закріплюємо те, що вже в більшості випадків громади роблять. А другий етап – це добровільно ті громади, які спроможні, які хочуть більш ефективно наповнювати свої бюджети, жодним чином не піднімаючи якихось ставок податків, а лише щоб відбувалася справедливість. Тобто всі, хто має сплачувати податок на нерухомість чи земельний податок, його сплачували. Бо часто навіть до мене звертаються люди, кажуть, от я би хотів чи хотіла сплатити податок на нерухомість, а я не отримав чи не отримала повідомлення. І такі випадки справді теж є. Тому, по суті, в першу чергу цим законопроектом наводиться лад з реєстрами, з базами даних, з врученням цих повідомлень про спра-, про сплату податків, особливо те, що стосується першого етапу. Тобто, по суті, фіксація того, що і так вже робиться. Другий етап – це більш широкі повноваження саме для органів місцевого самоврядування.
Пані Галино, про етапи ми ще з вами детальніше поговоримо трішечки згодом. Ви спілкувалися з громадами Львівського району. Маємо зараз нагоду почути думку зі Сколівської міської ради від пана Сергія. Отож, поділіться з нами, як зараз у вашій громаді відбувається на практиці таке адміністрування і, можливо, ви навіть собі рахували в разі ефективнішого використання цих місцевих зборів, скільки би ви могли іще отримати в бюджет, якби самі адміністрували їх?
Доброго вечора. В першу чергу я би хотів подякувати <clears throat> від імені Сколівської міської ради за те, що ви нас запросили, і я маю честь сьогодні представляти наш орган місцевого самоврядування. Подякувати пані Галині за її прогресивну позицію, на нашу думку, прогресивну позицію в частині адміністрування місцевих податків і зборів. Ми повністю погоджуємося <clears throat> практично з усіма аспектами законопроекту і буквально кричимо, що би в найкоротші терміни передали сто відсотків повноваження органам місцевого самоврядування на практиці. На сьогоднішній день у нас, говорю з позиції свого досвіду, дуже складно. Дуже важко і дуже складно, і, чесно кажучи, Думаю, що якщо нам не передадуть ці повноваження, так, воно буде далі складно, буде важко. Ну, ситуація просто кричуща, як на мене. Ми просто на рівні територіальної громади, ми, скажу так, ми сліпі коти в частині адміністрування місцевих податків і зборів. Ми практично не володіємо ситуацією, інформацією. Ну, дуже важко, дуже важко йде співпраця з податковою. Тут є ряд об'єктивних, суб'єктивних причин, так? Ми всі знаємо, ну, до прикладу, колишній Сколівський район, у нас два податківця займаються місцевими податками і зборами. Є одна людина на, закріплена за фізичними особами, одна людина за юридичними особами. Дуже важко.
Воно з одного боку виглядає навіть дещо неправильно з логічної точки зору, так, коли підприємства, суб'єкти господарювання, господарювання і ті самі фізичні особи або фізичні особи-підприємці знаходяться в межах вашої громади, так, ви знаєте точно, хто чим займається, де він знаходиться, як розвивається його робота. Так, коли за це відповідає всього одна людина в податковій, яка знаходиться у Львові, так, або там в обласному центрі будь-якого, будь-якої іншої області, це насправді дуже складно, як для цієї людини, так і для загалом систематичної роботи над збором і поповненням бюджету.
Це надзвичайно складно. І дуже важко, дуже важко, дуже важко працювати в таких умовах. Так, ми свідомі того, що, можливо, ну, я зараз говорю за Сколівську громаду, так? Можливо, зі мною погодяться колеги, можливо, не погодяться, тому що чую різні думки навіть в колі спілкування фінансистів Львівщини, України. Не всі готові, не всі погоджуються, не всі, скажімо, хочуть цього, так? Але я думаю, що переважна більшість громад готова, хоче і буде працювати над поповненням своїх бюджетів за рахунок місцевих, розширення кола оподаткування місцевими податками і зборами. Ну, просто, просто ми вже не знаємо, куди кричати, до кого, до, до кого достукатись, як достукатися. І, ну, ми, ми, ми знаємо, ми бачаємо величезні резерви, так, вони не, не, не десятками мільйонів гривень обчислюються, але я думаю, що от на прикладі Сколівської громади, ну, декілька мільйонів гривень можна назбирати,
Угу. Ну і це, це
і
Це не підвищуючи податки, просто правильно адмініструючи
не гро... Так, так.
не, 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 під, не підвищуючи податки, правильно адмініструючи, їх можна сміливо, от заявляю цілком відповідально, що на кілька мільйонів гривень можна збільшити обсяги надходжень до міського бюджету.
їх.
Ну і це не гроші, які взялися ні звідки. Тут просто на перше місце поставлена ефективність. От, власне, пані Галино, чим обґрунтована ефективність адміністрування місцевих зборів все-таки громадою порівняно з податковою, якщо на цьому детальніше зупинитись?
Якщо детальніше про це говорити, ви вже частково торкнулись цього питання. В першу чергу голова і адміністрації громади знає, хто в них проживає, скільки в них будинків є, скільки земельних ділянок, який в них розташований бізнес, чи то юридичні особи, чи то фізичні особи-підприємці. Тобто абсолютно повністю володіє інформацією, в першу чергу, старости сіл і голови громади загалом. Звісно, що кілька податківців, які є в області, ті, що відповідають за адміністрування місцевих майнових податків, ну просто фізично не можуть е, достеменно володіти всією цією інформацією. А у зв'язку з тим, що в нас до сих пір немає єдиних зведених реєстрів, е, відповідних баз даних, немає проведеної належним чином інвентаризації всього майна, всіх земель, е, немає в органів місцевого самоврядування доступу до відповідних баз, з цим треба в першу чергу навести порядок. І, власне, законопроектом, крім, крім самого адміністрування, власне, коли ми говоримо про ефективність, передбачається те, щоби була проведена повна інвентаризація, був наведений лад з базами даних і е, мали доступ до цих баз даних не лише податківці, а органи місцевого самоврядування теж могли е, туди вносити дані, брати звідти дані, щоб це був спільний доступ. Е, І відповідно тоді, якщо органи місцевого самоврядування наповнять належним чином ці реєстри, будуть мати доступ до них, належним чином їх використовувати, вони зможуть належним чином вручати е, ці повідомлення про сплату податків, які фізичні, юридичні особи, ФОПи е, мають сплачувати, і відповідним чином зможуть тоді наповнювати свої бюджети в достатній мірі. Я б хотіла ще зауважити, що цей законопроект, він насправді ще є дуже важливим з точки зору, коли ми розглядаємо питання Пе Де Ф О. Пам'ятаєте, коли восени минулого року відповідними законодавчими змінами в бюджетний кодекс було забране до державного бюджету так зване військове Пе Де Ф О. І громади на місцях дуже суттєво втратили у своїх бюджетах. Зрозуміло, що ми живемо в час війни, і в першу чергу всі кошти, які ми як держава заробляємо, використовуємо на оборону нашої держави. Е, і тому урядом були запропоновані такі ініціативи, хоча я не погоджувалася і мала своє бачення, яким чином це врегулювати. Е, але більшістю голосів було прийнято саме таке рішення. І, власне, ефективне адміністрування місцевих майнових податків дасть змогу хоча б частково компенсувати е, ті втрати в місцевих бюджетах, які виникли у зв'язку з тим, що забрали так зване військове П Д Ф О.
Пані Галино, у свій час до прийняття цього закону ми багато дискутували у наших прямих ефірах і з представниками громад, і з народними депутатами, і з експертами про те, як би мало відбуватися оце відшкодування, забрання Пе Де Ф О, аби не зруйнувати функціонування місцевих бюджетів. Пане Сергію, як змінилася структура надходжень після прийняття, власне, цього закону про Пе Де Ф О?
Структура надходжень особливо не змінилася, оскільки, ну, скажімо, всі, всі, всі основні податки і збори, які йшли, за виключенням військового так званого Пе Де Ф О, вони залишилися у нас. І, ну, я би, ну, не назвав то там критично е, якась така зміна, що відбулася критично. Так, громади втратили великий об'єм, великі обсяги, великі суми військового Пе Де Ф О, але, ну, ті місцеві майнові так звані податки, вони як були, там займали якусь незначну частку в загальному обсязі дохідної частини місцевих бюджетів, вони так і залишилися. Ну, єдине, що та частка в відсотковому відношенні зросла, так, тому що військове Пе Де Ф О подекуди, ну, було багато мільйонів. Тому, на нашу думку, адміністрування місцевих податків органів місцев-, органам місцевого самоврядування дасть можливість, ну, і компенсувати втрату військового Пе Де Ф О. Але знову ж таки, хочу, повертаючись до втрати військового Пе Де Ф О, ну, хочу зауважити, що, на нашу думку, не зовсім справедливо є те, що забрали Пе Де Ф О тих же ж, е, е, підрозділів Національної поліції, працівників на Де Ес Ен Ес.
Поліцейських та працівників Де Ес Ен Ес.
Так.
Так, це, це ще справа до, до початку повномасштабної війни.
А які зараз є податки загально бюджетоутворюючими, так, і як відбувається їхнє нарахування, весь цей процес, ну так, можливо, якось полегшеним варіантом, аби люди, які не включені до бюджетного процесу, могли зрозуміти, наскільки це складно адмініструвати зараз.
Саме на прикладі вашої громади, так.
Для Сколівської міської грома-, територіальної громади основним бюджетоутворюючим податком є податок на доходи фізичних осіб. Він залишився основним бюджетоутворюючим в, в нас на двадцять четвертий рік. По плану його обсяг його надходжень становитиме близько п'ятдесят п'ять відсотків від загального обсягу доходів міського бюджету. Знову ж таки, це місцеві податки, це рента, це так звані внутрішні податки, акциз, це от такі чотири кити, так, на яких тримається бюджет Сколівської міської територіальної громади. Є ще неподаткові надходження, але вони носять скажімо так, непостійний, несистематичний характер, це адміністративні штрафи, послуги ЦНАПів. Ну, тут на них ми не зовсім так розраховуємо, тому що, повторюся, вони носять не, не, не систематичний характер, і от сьогодні вони є, завтра там їх нема. От десь так виглядає ситуація.
Пане Сергію, а про, власне, саму схему, як, як відбувається нарахування, тому що ви як фінансист можете, так би мовити, на хлопський розум пояснити, аби ми дійсно зрозуміли, наскільки це складно і наскільки це, власне, важливо, щоб ці всі кошти були ефективно використані.
З, з тих так званих чотирьох китів, так, на яких тримається міський бюджет, на от нашому випадку Сколівської громади, це є Пе Де Ф О. Пе Де Ф О ми, ми, ми знаємо, як він, це, це є податок на доходи фізичних осіб, він утримується із заробітної плати. Скажімо так, на хлопський розум, як ви сказали, так, отримує людина десять тисяч гривень заробітної плати, з них тисяча вісімсот гривень, вісімсот, вісімнадцять відсотків це є податок на доходи фізичних осіб. З тих тисяча вісімсот гривень шістдесят чотири відсотки лягає в міський бюджет, в нашому випадку в бюджет органу місцевого самоврядування. Рента, знову ж таки, це є загальнодержавний податок, там до, до бюджету органу місцевого самоврядування йде певний відсоток від загальної суми цього податку. Аналогічно із акцизом на від продажу пального, також тринадцять цілих сорок чотири сотих відсотка залишається в бюджеті от,
Угу.
органу місцевого самоврядування. Там на рівні держави визначається частка органу місцевого самоврядування, знову ж таки, податковим органом Державної податкової служби в загальному обсязі проданого пального. І, відповідно, кожних півроку доводиться до органу місцевого самоврядування його частка, і щоденно перераховуються кошти Державної казначейської служби на дохідні рахунки, і, відповідно, розщеплюється і попадає тринадцять відсотків в бюджет органу місцевого самоврядування. Ну і місцеві податки, так, майнові, які стовідсотково залишаються в нас, і за які ми боремося, заборемося за адміністрування і за те, щоб ми, органи місцевого самоврядування, мали більші повноваження.
Угу.
Ну, в ідеалі, як на мене, це стовідсоткові повноваження по адмініструванню місцевих майнових податків і зборів, тому що, ну, це є, це є резерви, це є величезні резерви для всіх громад. Вони, знову ж таки, на сьогоднішній день е- є податковий кодекс, є постанова Кабміну від шістнадцятого лютого дві тисячі одинадцятого року, відповідно до яких адмініструванням Адміністрування цих податків є виключною компетенцією податкової служби. Тобто тут станом на сьогоднішній день ситуація така, що навіть знаючи десь про якісь, скажімо так, махінації чи, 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 чи якісь борги по майнових податках і зборах, по місцевих податках, орган місцевого самоврядування навіть не вправі клопотати до е, органу суду про стягнення е, податкового боргу. Може робити виключно.
Пані Галино, ви казали про те, що закон буде розподілено на кілька частин по впровадженню, так? А перша частина буде стосуватися якраз, власне, того, про що говорить пан Сергій, так? Коли, ну, як мінімум, можна буде хоч на боржників в суд подавати, бо це, ну, дуже якось так негарно звучить, так? Коли є боржники сто відсотків податків, яких повинні попасти до міського бюджету, а міста чи об'єднані територіальні громади навіть до суду подати на таких не можуть.
Це вже, власне, передбачається другою частиною, коли йде повна передача адміністрування місцевих майнових податків на місця. Але я б тут хотіла ще додати теж кілька слів простими словами, від чого залежить бюджет органу місцевого самоврядування, саме місцевий бюджет. Якщо так зовсім-зовсім просто, чим більше офіційно працевлаштованих осіб є в конкретній громаді, тим, зрозуміло, будуть більші місцеві бюджети, бо саме П Д Ф О є ключовим бюджетоутворюючим податком саме в громадах. І те, що сказав колега, шістдесят чотири відсотки з цього П Д Ф О від кожної працюючої особи, від кожної офіційної заробітної плати зараховується саме в цю громаду. Другим важливим фактором, якщо простими словами говорити, чим більше заправок і там більше заправиться людей, аналогічно, тим більше грошей в громаді, бо саме з заправки, яка зареєстрована на території, на території конкретної громади, тринадцять кома сорок чотири відсотки акцизу з продажу пального зараховується в цю громаду. Також важливе значення мають юридичні фізичні особи. Фізичні особи-підприємці саме, бо всі, весь обсяг єдиного податку, який сплачують спрощенці, зараховується в ту громаду, де він провадить діяльність, або він чи вона зареєстровані. Це такі ключові речі. Ну і, звісно, місцеві майнові податки в разі їх ефективного адміністрування, про що ми вже сьогодні доволі багато говорили.
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, чи буде операційна спроможність громадам займатися цим адмініструванням? Тобто, чи не буде це складно? Скільки вам потрібно буде, до прикладу, людей, аби нормально цим займатися? Чи достатньо буде того складу міської ради чи місцевого органу самоврядування, який вже є?
Е, питання так, знаєте, <laughs> не готовий навскидку сказати. Ну, ми свідомі того, що м, потрібне буде якісне, е, якісне поповнення, так, кадрового потенціалу, тому що <clears throat> е, ну, це однозначно для, для всіх нас нове, так. Відповідно, я думаю, що <laughs> дві людини щонайменше, ну, я говорю про Сколівську міську раду.
Ну так, ми зараз говоримо приблизно, так? Ну тобто, як ви бачите, що було би в ідеалі потрібно, аби добре зайнятися адмініструванням власних податків на місцях?
В ідеалі, в ідеалі це, це е, ну, фахові спеціалісти, так, ну, і те, що говорила пані Галина, так, це доступ, доступ до всіх можливих реєстрів, до реєстру речових прав на нерухоме майно, в першу чергу, до, до, до даних Держгеокадастру, тому що, а там, якщо є бажання, то навчимося всього.
Я б тут додала коротко навіть з тих даних, які пан Сергій трохи раніше озвучував, якщо вони приблизно підраховують, що, наприклад, Сколівська громада додатково отримає там кілька мільйонів гривень, якщо дві особи взяти на роботу, помножити заробітну плату на два місяців, то ми точно можемо порахувати, що це буде ефективно, бо громада заробить більше в і абсолютно спокійно зможе дозволити собі тих працівників.
Угу. Це в її інтересах, зрештою, так. Пані Галино, і на сам кінець розуміємо, що для того, аби законопроєкт став законом, має він пройти чимало процедур і має минути час. Як ви бачите, яка перспектива підтримки цього законопроєкту і за найкращих умов, коли би він міг набрати чинності, якщо не буде жодних перепон, не на часі і, і так далі?
Але, будь ласка, дуже коротко так.
Я дуже коротко, насправді я доволі оптимістична, оскільки пункт про те, щоби зробити більш ефективним адміністрування місцевих майнових податків, є зазначений у нашому договорі з ем ве еф, з Міжнародним валютним фондом. Крім того, в роботі уряду на двадцять четвертий рік є е, визначений відповідний пункт. Крім того, в роботі нашого податкового комітету є ухвалене відповідне рішення. І є своє бачення і свій проект таких законодавчих змін, розроблений Міністерством фінансів України. Вже кілька місяців, десь біля трьох місяців знаходиться ця концепція на обговоренні між центральними органами виконавчої влади. І тому я доволі оптимістична, що цього року ми б мали цей законопроект прийняти.
Дякуємо вам за пояснення. Намагались ми простими словами розібратися у такій непростій справі, як адміністрування місцевих податків, і пояснити, чому це важливо, аби саме громади цим займалися на місцях і допомагали нам у цьому Галина Васильченко, народна депутатка України, та Сергій Трішкін, начальник фінансового відділу Сколівської міської ради.